Тільки на нашій святій, овіяний легендами, осяяний подвигами князів Острозьких, Острозькій землі можливо було створення Острозької академії, в якій була сформована гуманітарна аура нашої нації. І тільки тут Бог благословив відродження Національного університету Острозька академії. І тільки спудеї Національного університету Острозька академія єдині поки що на всій території Східної Європи занесені в книгу рекордів Гіннеса. І тільки спудеї Національного університету Острозька академія вже чотири рази занесені в книгу рекордів України. І я впевнений, і я впевнений, що сьогодні ми вп'яте будемо занесені в книгу рекордів України. Давайте підтримаємо цю ідею! Шановні мої бджоленята, сьогодні ви попробували життєдайний мед. Нехай цей мед проникне в кожну вощину вашого мозку, в кожну вашу клітину. Нехай він вас оздоровить, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви були динамічні, щоб ви були патріотами, справжніми патріотами України, щоб ви стали справжньою українською інтелігенцією. І це можливо тільки в Національному університеті Острозька академія. І слава спудеям Острозької академії! Слава Острозькій академії! Слава Україні!
Ну, ви вже звикли тут рекорди для Гіннеса ставити. До речі, не незабаром це в числах буде свято його, можете меду з'їсти за книгу Гіннеса. Е, я представляю, я Олександр Шустерук, представляю національний проект «Книга рекордів України». І мені дуже приємно стояти на цьому стадіоні, де зроблено багато унікальних рекордів. Я хочу вам нагадати, чим унікальна дійсно Острозька академія стосовно національного проекту «Книга рекордів України». Свого часу вам вдалося на цьому стадіоні показати найбільше в нашій державі письмове вшанування історії української пісні, яке було більше одного кілометра. Тут ви читали масово Кобзаря. В стінах Острозької академії масово читали дитячу Біблію. В стінах Острозької академії ви зробили поетичний марафон і пропагували слово Кобзаря. Цей рекорд зафіксований як національним проектом «Книга рекордів України», так і книгою Гіннеса. І це приємно, що ви єдиний навчальний заклад в нашій державі та за її межами, який Зробив найбільше рекордів соціальних, які зафіксовані національним проектом Книга рекордів України. Це говорить про те, що ви не тільки унікальні, ви креативні, тому що ви мешкаєте в Острозі, ви навчаєтесь в Острозькій академії. Про ваші рекорди знають, про Острог знають. Я до вас завітав не зі столиці. Я живу так, як ви, в старовинному місті Острог, і пишаюся цим. І радію всім досягненням нашої рідної Острозької академії. Національний проект Книга рекордів України нагороджує дипломом Книги рекордів України у зв'язку із встановленням рекорду України категорія масові заходи, опис досягнення. Рекорд з наймасовішої, наймасовішої дегустації меду зафіксовано на стадіоні Національного університету Острозька академія. Під час святкування Дня Національного університету Острозька академія чотириста сорок років з часу заснування першого вищого навчального закладу України та Східної Європи, викладачі та студенти Національного університету Острозька академія, гості Дня університету приготували для дегустації тисячу п'ятсот шістдесят штук корзинок з медом. Загальна вага меду на... під час дегустації складає двадцять чотири кілограми шістсот грам. Місце фіксації рекорду: Україна, Рівненська область, місто Острог, Національний університет Острозька академія. Національний проект Острозька, національний проект Книга рекордів України нагороджує колектив Національного університету Острозька академія в особі його ректора Ігоря.